Саме новини далі від Інституту педагогічної освіти.
Так, просимо у режисера світло вимкнути.
Добрий день, добрий день, тут твоє радіо Hello, hello. Добрий день, добрий день, тут твоє радіо Hello.
Доброго дня, шановні глядачі! До вашої уваги щотижневий випуск новин Інституту післядипломної педагогічної освіти. З вами незмінні ведучі Оксана Романів
та Лілія Мельничук. Наш випуск починається скандальними новинами. З діагнозом масовий психоз було терміново госпіталізовано до лікарні всіх працівників поштового відділення Закарпатської області Тячівського району. У зв'язку з тим, що студентка п'ятого курсу заочного відділення не змогла отримати виклика на сесію, і вона його дуже довго і нудно шукала.
Цілковитою перемогою студента завершилось складання заліку.
Кандидат наук задачи плачет, то ли еще будет, ой-ой-ой. Грім гримить, всі розійдіться, то ГБ на пари мчиться. Бо побачили з надвору, Грицик йде по коридору.
Осиротілих кошенят нагадували студенти-першокурсники, поки Тамара Іванівна Пагута на минулому тижні перебувала у відрядженні.
Сами мы уже почти с усами и шнурки завязываем сами. Но все равно И самые большие слоники, и самые маленькие гномики скучают, когда мы уходим слишком далеко от мамы.
15 лютого до нас з веселим оптимізмом завітали студенти п'ятого курсу заочного відділення.
My best friend, best of all best friends. Do you have a best friend too? He tickles in my tummy, he is so yummy, yummy. Hey, you should get a best friend too. Hello, baby.
А тепер підсумки сесії заочників.
Пальба, трактиры, стычки, шпаги, кони. И буйный пир от схватки до погони. И миг любви, и миг святого пыла. Рука ласкала, а душа любила. По встречам не чета простой удаче. Была любовь, и было все иначе. И вот среди друзей я как в пустыне. И что мне от любви осталось ныне? Только
А ось який вигляд мають викладачі після захисту магістерських робіт студентів.
Эх, молодежь пошла, чему вас только учат?
А тепер новини із зимового лісу.
Говорю вам.
Наш звукооператор не справляється.
В унікальному проєкті взяв участь старший викладач кафедри біології Ростислав Шикула. 3 дні і 3 безсонні ночі він провів у лісі на сосні, довівши всім, що викладачі ІПО найвитриваліші серед професорсько-викладацького складу МЕГУ.
Ростислав зараз з нами на прямому зв'язку. Ростиславе, найяскравіші враження від участі в проєкті.
Вибачайте, спека, жара, спека, жара, спека, жара.
Відомий постулат про вічно голодних студентів категорично заперечили наші туристи.
Говорю вам прямо и вполне серьезно, нам нужны конфеты для работы мозга.
Съешь кило кис-киса, полкило дюшеса, сразу станешь умней, чем любой профессор.
Не были мы ни в какой Гаити. Нас и здесь неплохо кормят.
У рейтингу найкращих, найпривабливіших студентів кілька років поспіль першість тримають студенти ІПО.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Потому что нельзя быть на свете красивым.
Новини кримінального світу.
Крупная контрабанда оказалась в руках брестской таможни.
Увагу прикордонників привернув дивний вигляд чоловіка.
Пройшов 110 кілометрів за цей тиждень. Якщо не дойду, то вибачайте. Спека, жара, спека, жара, спека, жара.
При огляді на ньому виявили 16 трусів, 4 спортивних футболок і зверху ще й троє брюк, розповіли в прес-службі. Товар намагалися вилучити, однак громадянин України зумів довести, що товар – це не контрабанда, а подарунки для колег Барановицького університету. На цьому інцидент було вичерпано.
Ну ты это... Спасибо. А. Ты заходи, если что.
Отже, це були новини ІПО.
Заходьте до нас. Дякую.